Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Коли ми подивимося на наше життя, ми завжди тяготіємо до того, щоб щось змінювати. Остаточно то, що ми бачимо навколо себе, досягнення людства, це то, що людина прагнула щось змінити. І це добре, що ми змінюємо, удосконалюємо, винаходимо щось, щось пізнаємо, щось покращуємо. Але, є маленьке але. Коли це стосується природи речей, ми можемо щось змінювати, доповнювати, покращувати. Але ми не можемо змінити, покращити іншу людину. Ми не можемо заставити когось жити свято чи грішно, правильно чи неправильно. Ми можемо змінити самого себе. І коли б ми порахували, скільки енергії, часу, думок, розмов, зусиль ми прикладаємо для того, щоб змінити інших, і скільки ми прикладаємо зусиль, стараємося змінити для себе, ми бачимо, який була б катастрофічний розрив. Ми вкладаємо купу зусиль в інших і не маємо результату. Вкладаємо мінімально, деколи взагалі не вкладаємо зусиль в себе, в особу, яку ми мали б дійсно змінити. І тому праведні люди давно це сказали: змінися сам, і навколо тебе тисячі зміняться, світ зміниться. Чому? Бо змінившися сам, зрозумівши себе, пізнавши себе, ти стаєш здатний зрозуміти, пізнати чи змінити, чи допомогти іншим. Тому працюємо над собою. Це найбільша допомога для моїх рідних, друзів, для моєї держави і для цілого Всесвіту.